Всім привіт! Сьогодні я покажу, як приготувати неймовірно смачну свинину пікантну. Для цього нам знадобиться на одну порцію свинина корейка 255 г, цибуля ріпчаста 167 г, шампіньйони 170 г, помідори свіжі 130 г, сир твердий 74 г, майонез 20 г, кетчуп 20 г, сіль 1 г, перець чорний мелений 0,2 г, олія 20 г, зелень петрушки 6 г. Печериці нарізати скибочками, цибулю кружальцями. М'ясо нарізаємо поперек волокон. Відбиваємо. Печериці обсмажуємо, додаємо цибулю, кетчуп змішуємо з майонезом. М'ясо змащуємо кетчупом з майонезом. Викладаємо печериці та зверху кладемо помідор, нарізаний кружальцем. Ставимо в духову шафу при температурі 200 градусів на 15-20 хвилин. Сир натираємо на терці, посипаємо зверху готове м'ясо та ставимо ще приблизно на 5 хвилин в духовку, щоб сир розплавився. Якщо сподобався рецепт, буду вдячна за коментар та вподобайку. Смачного!